Чи немає дефіциту, але і справді якісного житла за містом?
Їх зараз є досить багато.
Там, напевно, теж є багато різних нюансів.
Можуть бути проблеми з комунікаціями.
А як стосовно цін?
Ціни зросли, думаю, так в два рази, так точно.
Коронавірус спершу вплинув на ріст, а потім вже і повномасштабне вторгнення.
Так, так, так. І якщо навіть ділянка появляється в продажі, вона там довго не затримується.
Вітаю, з вами Ірина Цвігун і це проєкт «Квартира на фініші». Сьогодні говоримо про заміську нерухомість, тож ми запросили експертку, а саме ріелторку Софію Дулепу. Вітаю тебе!
Доброго дня, Ірина.
Я помітила, що якщо дивитися, окраїни за містом дуже забудовуються, багато різних будиночків маленьких, таунхаусів і, то, і багато іншої нерухомості. Розкажи, чи справді зріс попит на таку нерухомість і взагалі яка зараз ситуація на цьому ринку нерухомості?
Так, звісно, поділюсь з вами цією інформацією. Попит на заміську нерухомість зріс. Перший фактор, який на це вплинув, це ковід. Багато людей почало задумуватися, що вони хотіли простір від людей обмежити себе, не хотіли знаходитись в маленьких квартирах, хотіли мати своє власне подвір'я, погуляти. І багато почали цікавитись котеджами, таунхаусами, щоб хоча б десь була своя власна територія. Другий фактор – це війна. Вона також повпливала, тому що багато людей хотіло переїхати в більш безпечні місця, подальше від якоїсь критичної там інфраструктури. І ну, звернули увагу також на котеджі, на земельні ділянки для будівництва власних будинків. Ну і, напевно, екологічність, тому що кожен хоче дихати свіжим повітрям, бути подальше від міста, мати якусь свої, свій простір, своє, якби, ізольовано бути від інших людей, мати подвір'я, терасу, басейн багато хто вже почав на своєму подвір'ї робити. Ну і зараз кожен має автомобіль, і вже не так важливо добиратись там маршрутками, автобусами, тому що кожен може доїхати куди йому потрібно, на роботу, повернутися назад в свій власний будинок. Тому заміська нерухомість досі користується таким великим попитом, все більше і більше, тому що хороша інфраструктура, кожен забудовник вже, який будує котеджі, таунхауси, повинен піклуватись про хорошу дорогу, комунікації, щоб поруч були магазини. Також багато хто вже будує школи. Якщо це велике вже таке котеджне містечко, обов'язково має бути поруч школа або дитячий садочок.
Враховуючи весь цей попит, чи легко зараз знайти якусь ділянку або, наприклад, придбати той самий котедж десь за містом? Чи є ще такі варіанти, як, наприклад, серед квартир бачимо багато ще житлових будинків, все будується і будується, а що робиться за містом?
За містом зараз зріс попит на земельні ділянки. Бачу, що люди досить активно скуповують землю, і земля росте в ціні. Зараз це досить хороша інвестиція. Багато хто це розуміє і купляє для себе землю. А на рахунок вибору є досить багато різних котеджів, але вони бувають різної якості, треба це, на це звертати увагу. Я б сказала, простіше знайти котедж, відібрати собі, бо їх зараз є досить багато, котеджів, таунхаусів на вибір. Зараз забудовники будують багато такої нерухомості, а от на рахунок ділянки це вже складніше. Їх менше на ринку, і вони користуються попитом, і якщо навіть ділянка появляється в продажі, вона там довго не затримується.
Я зрозуміла. Тоді е, пропоную продовжити нашу розмову за чашкою чаю і зараз ще ширше поговоримо на цю тему.
Раз.
Ну що ж, продовжимо тему стосовно того, чи є зараз багато якісного житла за містом. І розкажи, чи немає дефіциту, але і справді якісного житла за містом, бо ми знаємо, що будинків може бути багато, але щодо якості.
Дивіться, я скажу, напевно, свою власну думку, то що я спостерігаю дефіцит якісного житла, якісних будинків з хорошою інфраструктурою, готових, так сказати, не на котловані, а готових, я думаю, що він є. Саме таких будинків досить мало, котеджів, щоб були готові, навіть з ремонтами зараз досить мало таких пропозицій є. І я думаю, що забудовникам варто звернути на це увагу, тому що люди шукають зараз якісне житло, вони звертають на це увагу, з яких матеріалів воно побудовано, і кожен хоче вже прийти в готовий будинок і побачити, ну і прийняти рішення.
А які основні переваги є от будинку за містом порівняно з квартирою у багатоповерхівці?
Ну, я думаю, що першочергово це є екологічність, чисте повітря, немає шуму міського, ти знаходишся на власному подвір'ї, немає багато сусідів, немає гучних, так сказати, як в квартирі, за стіною сусіди шумлять і ти чуєш, що вони говорять, в заміському типу такого немає. Тому це така основна як перевага. Ну і те, що ти вільно можеш собі погуляти біля будинку, де є велика територія. Якось так.
Угу. А як стосовно цін? Які зараз ціни на заміську нерухомість і як вони змінилися порівняно з роками? Чи зростає, чи тримається так, як є, чи, може, спадає?
Ні-ні-ні, не, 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 не спадає.
Не спадає, <laughs> точно не спадає. Ага.
Ціна залежить від е, інфраструктури, від локації першочергово, від земельної ділянки, Тому що чим краща інфраструктура, дорога, комунікації, тим дорожча земельна ділянка. Відповідно, це враховується в вартість будинку. Ціни ростуть з кожним разом, піднімаються. Якщо ми говоримо про будинки і котеджі, це орієнтовно від тисячі двохсот до тисячі п'ятисот доларів за квадратний метр. Якщо ми говоримо про таунхауси більш меншої площі, це від тисячі доларів. Ну, в середньому, я говорю, такі середні ціни. Це, я думаю, до десяти, ну, до десяти кілометрів околиці Львова. Бо вже далі, відповідно, вже і далі дешевша земельна ділянка, і вже можна знайти дешевшу пропозицію.
Скажи, що було, напевно, от близько там, п'яти, більше п'яти років тому і зараз. Наскільки вони змінилися?
Ціни зросли, думаю, так в два рази, так точно, якщо враховувати там п'ять-шість років тому і зараз.
Угу.
Так.
Тобто коронавірус спершу вплинув на ріст, а потім вже і повномасштабне вторгнення.
Так, так, так. Так, так, є.
А от які фактори найбільше впливають на ціну котеджу чи будинку за містом?
Е, ну, найважливіший, напевно, фактор – це є локація та інфраструктура. Доступність дороги, дитячі садочки поруч, школи, це соціальна інфраструктура, ну, ці ж садочки і школи, якість будівництва, з чого побудований котедж або будинок, благоустрій, який на ділянці знаходиться, це також впливає.
А якому типу житла зараз більше надають перевагу?
Я думаю, що більше люди цікавляться таунхаусами, оскільки там менша ціна.
Мгм.
Котеджі вже йдуть дорожчі значно і на них є менший попит, тому що менший сегмент людей може собі дозволити купити окремо стоячий будинок.
А яка, наприклад, різниця між таунхаусом і котеджем?
Котедж – це окремо стоячий будинок, так би сказати, де який має свою власну територію, який має паркан, який загороджений і немає сусідів стіна в стінку. Таунхауси – це є такий, як би сказати, подовгастий будинок і на кілька сімей він розділений.
Мгм.
По праву і по ліву сторону є сусіди, і вони розділяються однією стіною. Так, якщо коротко. Також є земельна ділянка, але вона досить маленька, або взагалі є така до таунхаусів іде суто тераса, або місце для авто. Ось така різниця.
Мгм.
Відрізняється площею, таунхаус по площі трошки менше переважно, і площею земельної ділянки. Також різниця між таунхаусом і котеджем є в тому, що котедж має власні комунікації, і ви самостійно за них відповідаєте. А таунхаус ви їх розподіляєте між сусідами, тому що комунікації йдуть на один будинок. Це є економніше, тому що витрати на там, прибирання території, м, каналізацію, вивоз відходів, ви розподіляєте між сусідами. Це така також різниця між ними.
А як от стосовно комунальних послуг, чи будуть вони дорожчі, ніж, наприклад, в квартирах?
Звісно, що так. Е, покупцю потрібно пам'ятати про це, що, е, наприклад, опалення, догляд за територією будинку чи таунхаусу буде значно дорожче, ніж квартира.
За кордоном поширені такі котеджі цілі містечка. Ми могли бачити в фільмах, серіалах. Чи є зараз таке в Україні, зокрема у Львові?
Так, у Львові вже е, стає їх значно більше. Е, Забудовники проєктують досить такі гарні проекти, цілі містечка, де є своя інфраструктура, де є свій дитячий садочок, свої магазини, свої спортзали, навіть свої торгові центри. Це важливо, тому що люди на це звертають увагу, вони хочуть, щоб все було поруч. І також важливо, щоб був дитячий майданчик на такому містечку, де діти можуть собі виходити гуляти, і щоб він був закритого типу. Зараз роблять на шлагбаум заїзд, щоб це безпека для самих мешканців.
Як знайти хороший котедж? Там, напевно, теж є багато різних нюансів. Чи, наприклад, той самий таунхаус. Розкажи, що потрібно знати тим, хто хоче собі придбати нерухомість за межами міста. Які там є нюанси, можливо, скелети, <laughs> які можуть бути проблеми?
Дивіться, щоб не було ніяких проблем, потрібно звернутися до спеціаліста, тобто до ріелтора. Потрібно віднайти свою людину, яка вам це все розкаже, яка допоможе вам з пошуками і допоможе безпечно знайти і купити будинок, таунхаус. Першочергово, на що потрібно звертати увагу при виборі будинку для себе, це на, звісно ж, на документи, на призначення земельної ділянки. На дозвіл на будівництво потрібно переглянути, на договори з підрядником, що він обіцяє вам побудувати, потрібно переглянути. Ви мусите детально прочитати, що буде розташовано на тій ділянці, що вони зобов'яз-, що забудовник зобов'язується вам побудувати і здати в експлуатацію.
Які найчастіші проблеми, наприклад, ти бачила? Ти згадала, що не за призначення земельних ділянок. Тобто, чому треба звертати увагу на це?
Ну, обов'язково має бути призначення під житлову, саме під житлову забудову. Ділянка не повинна бути комерційного призначення, чи взагалі там як, ну, як бути як пай. Це обов'язково, тому що м, це потрібно для того, щоб будинок ввести безпечно в експлуатацію і підключити комунікації всі до нього.
Нагадую, з вами проєкт «Квартира на фініші» і сьогодні ми говоримо про заміську нерухомість. Не забудьте підписатись на наш телеканал, поставити лайк, а також обов'язково пишіть коментарі, якщо у вас виникають запитання.
Е, чи спостерігається розвиток інфраструктури в передмісті і наскільки це впливає на попит?
Так, за останні роки стрімко збільшується інфраструктура, будуються нові супермаркети, дороги, тому що гарне транспортне сполучення робить житло дорожчим.
А от ми вже багато говорили про переваги, так, такого, такої нерухомості порівняно з квартирами. А чи є якісь недоліки в цьому плані?
Недоліки заміського житла є, напевно, тільки в тому, що потрібно мати своє авто, щоб добиратись до роботи чи до міста. Недоліки в тому, що потрібно доглядати самостійно, прибирати територію, хоча деякі містечка котеджні або таунхауси мають свою управлінську компанію, вона тим займається. Можуть бути проблеми з комунікаціями, це каналізація з газом в деяких районах.
Угу. Які найбільші отакі ем, недоліки або, можливо, проблеми тобі доводилось спостерігати, коли ем, клієнти хотіли купити собі житло за містом?
З недоліків це було поганий заїзд, погана дорога. Це такий, часто з таким стикалися, що гарний будинок, гарно все зроблено, клієнтам все підходить, але заїзд, інфраструктури біля нього немає, і тому змушені були від такого відмовлятися. Також підключення комунікацій. А деякі будинки не мають газу, а для наших людей це відіграє, ну, важливу роль, і також це один з таких недоліків. Ну, більше в мене такого з моєї практики ніби не зустрічалося.
Угу. Тобто, а з чим більше проблем? Все-таки з багатоквартирними будинками чи з котеджами, таунхаусами і іншою нерухомістю?
Ну, я думаю, що це за міською нерухомістю трошечки більше проблем, бо там йде, потрібно вже дивитися за земельною ділянкою, звертати увагу на заїзд, на дорогу, на інфраструктуру. Якщо порівнянні у Львові з багатоповерхівкою і за міською, я думаю, що за міською буде більше таких навіть не проблем, а більше перевірок, так, так.
Більше перевірок треба. Угу. Але я так дивлюся, ем, все-таки ціни на заміську нерухомість не такі вже і великі, бо в нас квартири стартують зі скількох? Десь тисяча двісті доларів, так?
тисяча двісті — тисяча триста вже на даний момент з котловану, нові проекти, які роблять. Так.
Угу. І будинок, наприклад, таунхаус або котедж можна приблизно з тих самих цін купити, правильно?
Так, так, та, до речі, за ту саму вартість можна придбати вже Окремий будинок.
Чомусь я думала, що вони дорожчі. <laughs>
Ну, деякі котеджі дорожчі вже будуть йти, бо там ціна від тисячі п'ятисот доларів за квадрат і велика площа. Це на це потрібно звертати увагу, бо квартиру можна придбати там і сорок квадратних метрів, і тридцять п'ять, а от в будинку чи таунхаусі найменша площа там може йти, ну, думаю, від вісімдесяти квадратних метрів.
Які основні рекомендації ти можеш дати людям, е, які хочуть е, ну, або задумуються над придбанням нерухомості за містом?
Мої основні рекомендації – це ретельно обирати забудовника, звертати увагу на його репутацію, також перевіряти документи, призначення на земельну ділянку, те, що ми говорили, дозвіл на будівництво, звертати увагу на якість будівництва, з чого побудований котедж, звертати увагу на інфраструктуру, на, якщо це будинок тільки буде будуватись, що буде поруч, досліджувати, так як би сказати, територію, чи вам подобається ця локація, розміщення, чи ви б хотіли там проживати. І найголовніше, це, так як я говорила, звернутися до експерта, який вам цьому допоможе.
Ну що ж, дякую тобі дуже за твої поради і цю корисну інформацію. А глядачам нагадую, ви дивились проєкт «Квартира на фініші». У наступних випусках нові цікаві теми та нові гості, тож не пропускайте.